Продовжимо нашу роботу. Заправила ниточку зеленого кольору, і зараз стебловим швом ми виконаємо ось це стебельце. Знову ж таки, виконувати будемо вишивати з низу до гори, і нитку нашу треба закріпити швом перед голочка. Отже, невеличкими стібками в протилежному напрямку рухаюся до краю цього стебла. Обережненько затягуємо. Так, хвостики, якщо бачимо зайвий, трішечки зрізаємо. Так, є. І щоб обов'язково слідкуємо за нашою ниточкою, вона у нас має лежати завжди з однієї сторони. В моєму варіанті, в моєму виконанні, вона буде ось лежати на праву сторону. Значить, обережно робимо перший стібочок у стебловому шві, трішечки такий великий, а ніби він у нас буде потім розділятися на два. І посередині, значить, бачимо так, довжина стібка великого буде у нас в цьому проколі. Виколюю ніби по центру цієї довжини від робочої нитки до мого проколу. Так, і затягуємо. Обережно, щоб нічого у нас тут не сплуталось, ну і ні в якому разі, щоб не розпався наш шов перед голочка. Є, затягнули. Нитка вільно лежить на тканині. Далі трішечки відступаю, цю точку пропущу, щоб не розпустився моя закріпочка, трішечки попереду неї роблю прокол, а виколюю вже в кінець попереднього стібка. І виходить, що довжина мого стеблового стібка буде ось ці 3 мм. <clears throat> Затягуємо. Є. Нитка вдвоє, тому стебло буде таким товстеньким, щоб його було помітно. Бачу, що трішечки витягнулась моя закріпочка, зайве зрізаю, щоб нічого не стирчало. Так, і продовжую виконання далі. Нитка завжди з однієї сторони. Роблю крок на 3 мм приблизно, так, і виколюю в кінець попереднього стібка. Обережно затягуємо. Є. І виходить, що стібок ніби за стібок заходить, ніби вони між собою переплітаються. Знову повторюю, затягуємо. Є. Відступаю 3 мм, виколюю в кінець попереднього і затягуємо ниточку.
Знову повторюємо до тих пір, поки не завершиться наше стебло. Так, нитка трішечки товстенька, плутається, обережно з нею поводимося. Так, при цьому ж завжди тканинку нашу натягуємо, ниткою ні в якому разі не стягуємо. Кінець попереднього є і обережно затягую. Стебловий також відноситься до вільних швів. Ним дуже часто виконують, обшивають саме рослинні елементи, такі як стебла, жилки на листочках, на пелюсточках. Тому він також відноситься до різновидів гладьових швів. Йду чітко по лінії, яку я намалювала. Так, якщо нитка скручується, ми її розкручуємо, щоб вона не робила нам зайвих проблем. Так, і обережно затягуємо. Закручується стебло, йду чітко по лінії. Так, ну і ще, мабуть, десь два стібочка, щоб дійти до вже виконаних пелюсточок, вишитих пелюсточок. Так, і вже останній стібочок, я його прокладаю по лінії і вже не вивожу на лицьову, а залишаю на виворітній стороні. Ось так у нас вийшло. Ну і з виворітної сторони, звичайно, підвожу під останній стібочок. Так, коли у нас тут утворюється петелька, в неї занурюю голочку і обережно затягую малесеньким вузличком, при цьому притримуючи нитку тканинку. Зрізаю. І ось наш результат роботи. Стебловий шовчик, який чітко повторює, з таким закручено так лягає і повторює контур нашого стебла.